Друзі, вітаю! Мене звати Наталка Іванческул, я таргетолог, маркетолог з досвідом роботи понад п'ять років. І в рамках цього відео я вам покажу, яким чином в рекламному кабінеті ви можете відслідковувати покупки, здійснені в вашому інстаграмі, якщо ви запускаєте рекламу будь то в Директ або ж на ціль трафік. Отож, поїхали! Проте, перш ніж я розпочну і покажу, які налаштування потрібно зробити, щоб ці покупки побачити, я хочу трішки представитися і розповісти про себе, хто я така. Ви вже знаєте, що я в Таргеті працюю понад п'ять років, от, але хочу розказати трішки більше про себе. Отож, за цей період я пропрацювала з десятками, якщо не сотнею різних проєктів, різних бізнесів, працюю з різними гео, це ринок України, ринок Європи, ринок Штатів, а також за весь період відкрутила понад мільйон доларів рекламного бюджету. Тут на екрані ви можете побачити скріни, які підтверджують мою експертизу і мій досвід. А також хочу зауважити, що середній ел ті ві мого, моєї співпраці з клієнтом два-три роки. Що це означає? Що я з клієнтами працюю вдовгу, тому що я вмію давати системний прогнозований результат. Також покажу кілька кейсів, щоб ви безпосередньо на цифрах могли оцінити результати моєї роботи і побачити, з якими бюджетами я працюю і які результати в окупності в РОАС даю своїм клієнтам. Отож, трішки представилася, а тепер перейдемо безпосередньо до справи. Тож, перш ніж нам піти робити налаштування в рекламному кабінеті і на рівні бізнес-сторінки, нам в самому Інстаграмі потрібно трекати всіх лідів, які справді купують у нас. Ось тут я вам показала, куди заходити стрілочкою, тут є такий ярличок, олівчик, потрібно сюди зайти і додати ярлики. Кожного клієнта, який у вас купив, потрібно відмічати статусом оплачено. Це потрібно робити на постійній основі. Якщо ви цього робити не будете, то тоді дані в кабінет будуть передаватися некоректно. Тому я відразу на цьому наголошую. І вибирайте тільки один тип розмітки, бо якщо ви будете позначати потенційних клієнтів і тих, які у нас і у вас купили, різними статусами, то тоді дані можуть задвоюватися і в кабінеті може показуватися більша кількість покупок, аніж вона є насправді. Тому цей момент підкреслила і тепер ідемо безпосередньо в рекламний кабінет і на бізнес-сторінку. Почнемо з бізнес-сторінки, тому що на рівні бізнес-сторінки теж треба зробити деякі налаштування. Я зараз знаходжуся в своєму Фейсбуці. Ідемо сюди на панельку інструментів, натискаємо кнопку «Більше» і шукаємо наші бізнес-сторінки. У мене їх тут дуже багато. Я зараз виберу безпосередньо бізнес-сторінку клієнта і на її прикладі вам покажу, деякі налаштування тут необхідно буде зробити. Так, ми переключаємося на сторінку клієнта.
Зараз нас перекине і йдемо в налаштування. Натискаємо ось цю кнопочку, спускаємось нижче, йдемо на налаштування сторінки. І ось тут є доступ до даних. В мене ця е, функція зараз увімкнута. Якщо у вас е, цей рычажок буде світитися сірим, то вам його потрібно буде ввімкнути. Е, тобто таким чином, е, вмикаючи надсилання даних, ви підтверджуєте, що ваша компанія має дозвіл на надсилання даних компанії Meta для персоналізації, зокрема реклами. Тобто таким чином, ті покупки, які були здійснені в Інстаграмі, ви будете передавати Фейсбуку, Фейсбук зможе їх співставити і потім ці дані передати в рекламний кабінет. І тепер ми йдемо безпосередньо в наш рекламний кабінет, він в мене вже відкритий. Тут у нас дані за поточний місяць, що нам потрібно зробити. Ось тут зараз у нас працює дві рекламні кампанії на з оптимізацією розпочата розмова. Далі ми йдемо в стовпці, натискаємо на перевернутий трикутничок, спускаємося вниз і йдемо в налаштування стовпців. І ось тут в пошуку нам потрібно вивести таку метрику, яка називається покупки. Перепрошую. Так, покупки. Ось вона. Вибираємо покупки і ставимо ціна за покупку. І ось тут відразу, бачите, нам Facebook підтягує метрику покупки в Meta. Натискаємо на кнопку «Застосувати», йдемо в бік і вуаля, бачите, ми бачимо зараз на поточний момент, що з ось цих двох компаній було здійснено тут тридцять чотири покупки, тут сорок чотири покупки і виведена метрика вартості покупки. Далі можна вже там безпосередньо заглиблюватися всередину, так, дивитися, які у нас тут аудиторії відпрацьовують, і вже на рівні креативу дивитися, які креативи у нас краще конвертять в покупку, де в нас дешевша вартість ліда і де в нас краща окупність. Тобто рахувати, вже робити ось цю декомпозицію. Якщо цей урок, якщо це відео було вам корисне, відпишіться мені, будь ласка, буду вам вдячна, якщо дасте зворотній зв'язок. А також, якщо ви запускаєте таргет, він у вас працює неефективно, або ви хочете, аби ваші результати з реклами були кращими, можете звернутися до мене, написати мені в Директ, я зможу вам провести безкоштовний аудит рекламної кампанії і підсвітити вам ваші точки росту. Або також, якщо ви зараз в пошуках таргетолога, звертайтеся, я відкрита до співпраці. І чекаю на ваші реакції в Діректі з приводу уроку.